Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять дев'ятого травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, в цей час кожна клітина рослинок дихає. Якщо поливати, то коріння почне гнити і поступово-поступово гинути. Але можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Обробка рослин проти хвороб та шкідників проводиться біопрепаратами. двадцять дев'ятого травня сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте травня. Відмовтесь сьогодні від солодощів, від продуктів з крахмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду і від картоплі та грибів. Харчування для здоров'я. Пийте чисту воду. Оце саме головне. Їжте каші або гречану, пшеничну, вівсяну. Кисломолочні продукти дуже-дуже корисні. Морепродукти готуйте, рибу, м'ясо. Готуйте салати з проростків насіння зернових та бобових культур або ж з весняної зелені, з редиски. Все, що наросло, робіть салати. Їжте хліб з висівками. До речі, овочі та фрукти повинні бути без термічної обробки. Готуйте з них будь-які смачні блюда. Пийте какао, горіхи їжте, мед, сухофрукти, готуйте квасолю та сою. І пийте чай з ромашки та каркаде. Завтра, тридцятого травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. І це складна доба переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Але вже можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Не можна в дні стихії води, навіть в такі гарні періоди не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Дуже швидко в дні води інфікуються рослини. Будьте уважні. Обробка рослин проти хвороб та шкідників проводиться біопрепаратами. тридцятого травня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцяте травня. Це вже знак риби.
А тому не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, алкоголь, ліки, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. Що ми готуємо для здоров'я? Рибу, морепродукти, морську капусту, п'ємо молоко, готуємо гречану кашу, їмо сири, різні горіхи, сухофрукти, родзинки, доступні овочі та фрукти у будь-якому вигляді, свіжу вітамінну зелень, редиску, все це використовуємо, все, що наросло в городі, а також дуже корисне гарбузове та соняшникове насіння, прянощі та трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, гарного вам настрою, доброї погоди. Миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові і щасти вам всім!